Ви думаєте, чому я посміхаюсь? Справа в тому, що я знаходжусь у веломагазині в Києві, де я працюю. Ну, вірніше, я співпрацюю з Велопланетою, і тут я вже не був майже рік. І зараз я приїхав і отримав дуже великий заряд позитивний, тому що в Іспанії я ностальгував за веломайстернею своєю. Знаєте, звикаєш і до речей, і особливо за людьми, за друзями. І я хотів приїхати сюди, щоб зустрітися з багатьми. Ну і комусь, звісно, відремонтувати вилки. Я, до речі, багато вже зробив за ці дні, поки тут був. Ми сьогодні мали зняти відео з Дімою, але він не зміг приїхати. Я хочу, щоб ви бачили це обличчя. Оця людина не захотіла знімати контент для вас. Ну, чесно кажучи, він не зміг, тому що він там десь допомагає військовим. Але я вирішив зняти для вас невеличкий вложик, розповісти, як я став веломеханіком, ну і взагалі про якісь нюанси і цю індустрію, так би мовити, бізнесу. До речі, я от зараз ремонтував вилки і був здивований, наскільки велика різниця в ціні, тому що повний сервіс Лефті, наприклад, коштує в Україні 1600 гривень. Це 40 євро, да? А в Європі 200 майже. А зараз в Велопланеті до кінця січня ще можна отримати 30% знижку. Ну і 20% на запчастини, якщо ви купляєте їх, звісно, тут і встановлюєте. Ну, насправді це така пряма реклама, тому що я співпрацюю з Велопланетою, ну, не бачу нічого такого, щоб я їх прорекламував. Ну а тепер про те, як я став веломеханіком і як зростала моя кар'єра і як я по цим сходинкам збирався. <laughs> Ну, можна так би мовити, як би смішно не було. Я хотів бути насправді бізнесменом, але велосипед все перебив в моєму житті. Мій батько, він дуже потужний, не знаю, як тут сказати, механік, мабуть. Він ремонтує, бензоколонки ремонтував, він працював з автомобілями, він працював на будівництві, звісно, він взагалі вчився на електромеханіка, я не знаю, ремонтувати там телевізори, радіоприймачі і так далі. Тож в нас вдома, ті, хто слідкує за моїми соцмережами, в нас там взагалі така майстерня, можна сказати. Але з дитинства я не любив ремонтувати, чесно кажучи. Но мені приходилось ремонтувати свій велосипед. Це було, як у всіх, там, Дісна, АЕС і так далі. І в 13 років я пішов в велосекцію. Я дізнався, що вона існує.
Але грошей не було. Не було ні на велосипед, ні на запчастини, ні на одяг. Одяг ми купляли в секонд-хенді. Запчастин, звісно, нам мало що видавала держава. Ну, я взагалі так відношусь. Не думаю, що держава має прям спонсорувати. Мені більше подобається, як це зроблено в Європі. І я почав розуміти, що я можу заробити гроші, ремонтуючи велосипед, бо в мене вже був невеликий досвід. Ну, наприклад, я міг там заклеїти камери, я міг почистити ланцюг, я міг там налаштувати гальма чи гальма. <laughs> І це побачив мій тренер і буквально через тиждень казав: давай ти мені будеш допомагати. Тож я приходив раніше, допомагав йому, і за це ми ділили трішечки гроші. Я не знаю, чи це можна розповідати, чи ні. <laughs> Маю надію, що його не буде ніхто дьоргати за це. Тож так я вчився ремонтувати велосипеди, і вже досить швидко, десь років 15-16, я вже, мені так здається, я вже ремонтував краще, ніж він. Я міг переспицювати колеса, я міг відремонтувати якісь прості вилки, тоді були вони на пружинах, перебрати, звісно, там втулки, це взагалі не проблема. І тоді появились вже, чи почали з'являтися гідравлічні гальма, і вже їх я теж вчився прокачувати. Це не завжди виходило, але мені подобалось щось нове. Ви знаєте, ти дивишся, тоді мануалу не було ніякого, і ти думаєш, блін, от зараз взятися, і ти можеш поламати це все. Ну я йшов на цей ризик. Чесно кажучи, от ризик, от треба вміти перешагнути через це і не боятися. Тому що так ви нічому не навчитеся. Я багато речей поламав в своєму житті. Я поламав там вилку один раз, я поламав... Ну, коротше, багато речей, які я ламав, тому що я не знав, як це відремонтувати, але мені хотілося це відремонтувати. Але я був готовий заплатити. Ну, я завжди, коли берусь за ремонт, наприклад, беру в ремонт вилку. І я вже з самого початку підписую договір з собою, що я готовий витратити повну стоїмость цієї вилки, бо я можу її пошкодити. Це нормально, насправді. Це навіть зараз буває, що якусь детальку ти пошкодиш, дуже рідко, але буває, і тобі треба купити зі своїх грошей. Тож, треба розуміти, що ризик є. Якщо ви не будете ризикувати, то, скоріш за все, у вас мало що получиться. Бо не завжди можна знайти мануали і так далі. Ну і взагалі, я вважаю, що не треба прям по мануалам все ремонтувати. Головне, що відрізняє хорошого механіка – це те, що він розуміє, як це працює. Я, наприклад, можу відремонтувати майже любу вилку, мотоциклетна це буде вилка, чи це буде якийсь амортизатор дорогий від автомобіля. Тому що я спочатку дивлюсь, як це зроблено. Якщо ви розумієте, як це зроблено, як воно має працювати, то вам майже не потрібен мануал. Так, вам потрібно, щоб розуміти, яке там масло, який тиск для того, щоб вона добре працювала. Але взагалом зібрати можна просто з такої купки деталей. Ви просто дивитесь і розумієте, що ага, оця деталька відповідає за те, щоб там повітря пропускало, а ця відповідає за те, щоб блокування було. І ось всі вилки, всі амортизатори, вони, в принципі, зроблені по одним схожим технологіям. Да? Тобто там шимстек щось пропускає, і коли ти все знаєш, то тобі майже не потрібен мануал. А коли ти робиш все по мануалу, то ти не можеш запам'ятати все. І тому наступний раз, коли тобі приносять знову вилку, а ти вже забув, як ти ремонтував, ти такий, блін, а як ж вона ремонтується? І знов лізеш в мануал. А мені не треба, я просто подивився, ага, така конструкція. Значить, я починаю розбиратися звідси або звідси і так далі. Звісно, є маленькі нюанси, але це вже, знаєте, реально маленькі нюанси. Тож, головне, що відрізняє хорошого механіка від середнього, те, що він розуміє, як працює вилка. Я багато часу проводив над тим, щоб зрозуміти, як працює саме ця деталька. Да? Є дуже багато запчастин, ось таких от від вилки. Там різний отскок, різна платформи, високошвидкісної, низькошвидкісна і так далі. І я все це думав, блін, а як же ця штука працює, а як ця? І я причому не читав, я не ліз читати, я просто думав, деколи бувало, що я не спав ночами і просто думав, як воно це працює. І все, коли я вже розумів, як це працює, було набагато легше ремонтувати, набагато легше було зрозуміти, що там зламалось, навіть не лізучи в цю вилку. Оце, мені здається, дуже важливо. Наступне, що дуже важливо для веломеханіка, це бути дуже акуратним. Я, чесно кажучи, не дуже акуратна людина. Ну, в житті. В мене в машині досить брудно. Да, і сам я такий, знаєте, не дуже чистоплотний, штани брудні, я на це не звертаю взагалі увагу. Але майстерню я більш-менш в чистоті тримаю. Ну, це взагалі дуже важливо, коли ви працюєте з системами амортизації.
І ось бути дуже обережним — це вкрай важливо. От всі ці баги, які виходять, це тому, що людина спішить і необережна. Там, ай, крутить, давай. А воно не крутиться, а він крутить, крутить. Не крути, просто подивись справа, зліва, не поспішай. Може, там є якийсь болт. У мене там було нещодавно, я щось спішив, я кручу там той. Я не подивився добре, блін, коротше, злізав різьбу, хоча просто треба було болтик один відкрутити, який все це тримав, і все. Ну, дурний, коротше, сам вчусь на своїх помилках. Тобто треба не спішити, дуже акуратно подивитися, якщо щось не йде, ще раз подивитися. Да, це забирає багато часу, але так ви менше пошкодите деталі. Це такі черти характера, які мають бути у любого хорошого топового веломеханіка. Я трішки відійшов від того, як я став справжнім веломеханіком. Десь в років 17-18 я пішов працювати безкоштовно. Перший місяць я пішов працювати безкоштовно. Сказав, давайте я у вас попрацюю безкоштовно, ви мені заплатите в кінці місяця скільки захочете. Ну, мене прийняли, ну, тому що це був мій друг, <laughs> власник магазину. І там же я почав розвиватися як веломеханік, хоча це мене не стосувалося. Я вже через півроку не був веломеханіком, я вже відповідав за інші речі, там щось закупити, продати, вести трішки бухгалтерію і так далі. І потім я відкрив свій веломагазин і працював там теж не як веломеханік, можна сказати. Але мене завжди цікавило, як це працює, як це працює. Я мало заробляв гроші цим, але я просто цікавився, знаєте, мені було дуже цікаво, як зроблена там вилка, як зроблена та чи інша втулка, перемикач, я міг просто розібрати, щоб потім 3 години збирати, просто так, раді цікавості. А вже механіком я почав працювати, як це не дивно, десь 2000, як думаєте, якому? 19-му чи 20-му році. <laughs> Да? Я тільки нещодавно, 2-3 роки, як я веломеханік. Ну як веломеханік? Я, насправді це не повна зайнятість, це просто моє хобі. В 2011 році приблизно я переїхав в Україну і мені видали велосипед на лефті. Механіків нормальних з досвідом на той час, ну, майже не було. Я не хочу нікого ображати, але професійно, скажімо так, цим ніхто не займався. В них не було ні запчастин, ні ключів. Механік, який приходив Велопланету тоді. Він брав в нас ключі, щоб відремонтувати комусь там вилку, і це виходило там через раз. І я ось отримав цей велосипед і думаю, блін, а як мені сервіс робити? Я питаю ж у менеджерів, там, у директора, що мені з цим робити? Я тоді працював в інтернет-магазині. Він каже, ну що, відправляти в Європу. В сенсі, <laughs> я був шокований, в смислі відправляти вилку в Європу, чекати там декілька місяців. Це мій гоночний велосипед, я не можу собі це дозволити. Тож я почав розбиратися, як це зроблено. Я просто взяв одну вилку зі свого, здається, велосипеду, просто її отак от розібрав, можна сказати, по частинам і дивився, як там все влаштовано, за що відповідає ця частина, ця частина. Потім почав читати мануали, тобто потім почав читати, як воно сконструйовано і що за що відповідає. Але я зрозумів, не зразу, але я почав розуміти, за що відповідає ця частина, за що ця частина, і вже почав розуміти маленькі нюанси. І почав потихеньку ремонтувати свою вилку. Спочатку повітряну камеру, потім заліз в демпфер, не одразу його зміг відремонтувати, там з третьої попитки, мабуть. Потім заліз в телескоп, ну і все, я почав ремонтувати вилки Лефті, і це стало для мене хобі. Тобто я не був взагалі механіком, мені було дуже цікаво. Блін, воно так класно сконструйовано, і я так почав, знаєте, закохуватися в цю вилку і став фанатом. І ось я почав там розбирати. І потім в мене вже був такий рівень, тому що я реально розбирався в цьому. Я поїхав на семінар і почав навчати веломеханіків. Тобто я не був механіком, <laughs> але я почав навчати веломеханіків. Ну, отаке от диво. І таке було, мабуть, до 2018 року, що я проводив семінари, але будучи не веломеханіком. Я просто дуже сильно розумівся, як воно це зроблено. Але веломеханіком реальним я не був. Тільки в 2019 році приблизно, коли я переїхав в Київ, я почав частіше приходити в веломайстерню, оцей куточок нещодавно побудував, і ремонтувати для своїх друзів. Бо в мене це виходило добре, вони до мене зверталися. Потім для друзів друзів, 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 друзів і так далі. І в мене з'явились клієнти, які вже платили мені гроші. Я думаю, ну, чому б ні? Для мене це хобі, і я можу поєднати хобі з роботою. І, чесно кажучи, я дуже щасливий, що я можу поєднати хобі, бо для мене розборка хороших вилок – це реальне хобі.
І роботу. І це дуже важливий момент. Якщо ви хочете стати хорошим механіком, ви маєте кохати свою роботу, ви маєте бігти на роботу, ви маєте думати о роботі, вам мають снитися сни з роботи. Тому що я думаю, що якщо ти не любиш, то тобі нічого не цікаво. Знаєте, є такі механіки, які приходять навчатися, але йому все пофігу. Ну, бо йому це не цікаво, йому цікаво там заробити грошей. Але веломайстерня – це, скоріш за все, не про гроші. От тут ми переходимо на таку другу частину про велобізнес. Насправді це дуже складна річ, тому що хоч і ціна на сервіс дуже велика, там, відносно там, автомобілів, ну я не знаю, чи чогось іншого, і наче б і конкуренція невелика, але перше, сезонність, тобто у вас влітком дуже багато клієнтів, ви не можете обслужити всіх, звісно, бо у вас є там 8-9 годин на день. Взимку у вас немає клієнтів. І виходить так, що вам треба влітку ставити таку ціну, щоб вам хватило грошей пережити цю зиму. Багато хто там починає робити лижі чи ще щось, але ви ж розумієте, що, наприклад, зараз в Києві це нереально зимою якісь лижі там парафінити. Ну і я і лижі — це взагалі, знаєте, різні речі. Мені це не цікаво, я не хочу в це лізти. По-друге, тобі треба готуватися там до цього сезону, до цього піку. Теж їздити на якісь навчання там і так далі. Влітку ти не можеш це зробити. І механіки насправді заробляють не такі уж шалені гроші. Ну, наприклад, я скажу, що середня зарплатня в Києві до повномасштабної війни була приблизно, я зараз кажу, в середньому, да, за рік, зима, літо, була десь 20-25 тисяч гривень. Ну, це приблизно тисячі доларів. Це механік, який працює зранку до вечора дуже активно, тому що деякі є такі, знаєте, що приходять, дивляться, там щось каву п'ють і ще щось. Я там кажу, наприклад, там про мого напарника Ілюху, або про Ярика. Вони там працюють, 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 ну і вони заробляють, звісно, гроші. Деколи виходить, звісно, там влітку може вийти там 40 тисяч, я не знаю, є і такі бувають цифри, 40 тисяч гривень, але коли ти взимку отримуєш 15, ви ж розумієте, це, ну, пополам, це вже 22 тисячі гривень з половиною. Тож середня зарплатня механіка в Києві десь 20 тисяч.
Насправді це не такі великі гроші. Що стосовно бізнесу, то як бізнес розвивати дуже важко, тому що в нас мало велосипедистів. Насправді Київ, начебто дуже багато, здається, велосипедистів, але після Іспанії я розумію, що в моєму маленькому місті на 280 тисяч населення велосипедистів приблизно так само, як в Києві на 4 мільйони населення. І тому, що в нас услуги досить дешеві, ну насправді в порівнянні з Європою, то ми не можемо собі дозволити зробити гарну майстерню. Наприклад, мені в Україні дуже важко зробити майстерню з великою площею, да, з хорошим інструментом. Тому що я не можу стільки працювати, щоб це відбивалося. Адже інструменти, що для європейця, ну там, де я зараз працюю, Ікера, що для мене тут в Україні коштують однаково. Один інструмент, наприклад, динамометричний ключ, може відбиватися в Україні роками. В Іспанії ти відіб'єш його дуже швидко. Ти вклав веломайстерню 10 тисяч євро, наприклад, ти можеш її відбити вже в Іспанії через дуже короткий проміжуток. Я не знаю, це місяць. В Україні це роки. Тобто через 3-4 роки, можливо, ти там щось почнеш заробляти. Тобто ви розумієте, що так як ціна на послуги маленька, то відбиватися ці інструменти будуть досить довго. Або вихід брати дешеві інструменти, але тобі треба буде їх міняти кожні півроку. І я зрозумів, що для майстерні реально треба брати топові інструменти. Там, наприклад, Park Tool, там, Junior. Ну, деякі, які ви не часто використовуєте, можна там замінити там IceTools і так далі. Я теж, наприклад, деякі ключі, які дуже рідко використовую, я беру не самі топові. Що стосується грошей, які треба вкласти. Ну, приблизно, щоб відкрити більш-менш нормальну майстерню, я рахував, треба для початку 15 тисяч євро. Я не кажу там про комп'ютери, там, про бухгалтерію і так далі, а ось верстак, інструменти, якась ванночка і якісь змазки. Тобто це навіть без запчастин. 15 тисяч євро. Плюс тобі треба мати, звісно, запчастини. Ну, це вже зовсім інші цифри. Ну, я так порахував, що десь, якщо в тебе є 10 тисяч доларів на запчастини, то тобі має вистачити. І ось чому я, до речі, займаюсь тільки канонделами і тільки лефті. Тому що купити тільки на лефті запчастин треба приблизно 4-5 тисяч доларів. Тобто в мене в майстерні запчастин на 5 тисяч доларів. Це тільки для лефті. А ще для Канандейла, там, умовно, там, петухи якісь, шатуни і так далі, це ще там п'ятерка потрібна. Тобто 10 тисяч тільки на запчастини, тільки для Канандейла. Це без покришек, камер, роторів і так далі. А уявіть, якщо б я займався не тільки Канандейлом, треком, Specialized і так далі. В мене або треба було багато грошей, щоб це закупити все, або в мене був такий покоцаний, поцупаний асортимент. Трішечки від Specialized та один петух, один петух від трека, ну і все, там один від Канандейла. Ні, мене це не влаштовує взагалі. Я краще буду робити щось одне, буду фокусуватися на цьому, буду мати всі запчастини, і я не буду бігати, знаєте, шукати, ага, в мене це є чи немає. Я точно буду знати, що в мене є майже все на цей велосипед. Другий момент, чому я люблю спеціалізуватися, це те, що ти все запам'ятаєш дуже швидко. Наприклад, затягнути шатун 40 ньютон на метр, затягнути локринг 47 ньютон на метр кананделовський, затягнути top cap на лефті 2.0 20 ньютон, затягнути дампер 20, затягнути циліндр в дампері 28 ньютон на метр. Тобто всі цифри я вже це пам'ятаю. Я пам'ятаю, що на 5 ньютон там в підвіски треба затягнути, 11 там на вісь. І мені не треба лізти в ніякий мануал. Я пам'ятаю, яке масло, там 20-ка, п'ятерка. Зараз, коли я працюю з Фоксом, Рокшоком, там куча цих вилок, там маніту, ще щось. Я, блін, яке масло? Блін, давай лізу, коротше, в мануал дивитися. Це витрачається дуже багато часу. Потім іду шукати, де ці резинки знаходяться, тому що забуваю вже. Тут ти пам'ятаєш все. Ти пам'ятаєш, що ця резинка 20-29 на 2,62. Тобто я навіть резинки пам'ятаю по розміру. І це дуже круто. Це допомагає робити все швидше набагато. Я думаю, що можна працювати десь в 2 рази швидше, якщо ти працюєш тільки з одним брендом або тільки з одними вилками. Наприклад, коли я довго не ремонтую якусь вилку, вона приходить, я витрачаю умовно годину 40. Якщо ця вилка дуже часто в ремонті в мене, там кожні там 2-3 дні, то я її можу відремонтувати, там, повний сервіс зробити за 50 хвилин. Ну, якщо в неї немає проблем. Реально в 2 рази можна пришвидшити увесь процес. Тому я вирішив, що для бізнесу краще спеціалізація, ну це такі бренди, там вибрати собі Specialized, там Cannondale, Trek і так далі. Це дуже круто, тому що не треба купляти дуже багато запчастин, і до тебе будуть йти як до спеціаліста. Я взагалі себе рахую спеціалістом якраз от по Cannondale, і мене деколи питають, а ось там спеш, там щось. Кажу, о, я не знаю, це не моє. Ну, так, я ремонтую ці бренди і так далі, але я, чесно кажучи, я не знаю навіть модельний ряд цих спешов, тому що я сфокусований. І це дуже круто. Тобто, якщо ви хочете відкрити веломайстерню, у вас є два шляхи. Якщо ви відкриваєтесь в великому місті, то ви можете зробити спеціалізовану майстерню. Є багато мінусів, що вас можуть кинути там постачальники, наприклад, або дуже мала кількість власників такого бренду, наприклад, якийсь Мондракер тут відкритий сервіс, дві людини катаються, мабуть, по всьому Києву чи навіть в Україні. Звісно, у вас не буде клієнтів. В невеличких містах, звісно, вам треба займатися всім. Але як я і говорив, коли ви займаєтесь всім, вам треба більше запчастин, більше часу на ремонт і, в принципі, виходить не так вигідно. Я, наприклад, питав у Ікера, що тобі треба, щоб бізнес розвивався набагато краще, набагато більше ми заробляли. Він каже, все залежить не від кількості клієнтів, а все залежить від того, наскільки швидко ми будемо це робити. Ну, тобто конвейер. Ми хочемо зробити конвейер там. Робити конвейер в умовах, скажімо, Ладижина неможливо, тому що там кількість канонделів там 5 штук, ти не зробиш, і всі вони різні. Тому треба дивитися, якщо у вас велике місто і дуже багато різних брендів, по купу велосипедів, то ви можете один вибрати. Якщо ні, то, звісно, робите все. Але вам треба навчитися там дуже добре там спицювати колеса, вам треба навчитися там перебирати вилку, вам треба навчитися там каретки якісь там міняти туди-сюди. І вам треба дуже багато досвіду у всьому. І якщо у вас немає досвіду, то, як я і говорив, то падає швидкість, ну, взагалі на всьому. Тож, я хотів закінчити на цьому. Вибачте, що говорив ні про що, бо це насправді влог такий. Я хотів розповісти про своє життя. Дуже вам вдячний за те, що ви підписані на мій канал. І я зараз зустрічав людей, підписників, і мені було дуже приємно, що мене знають. Я взагалі тут відчуваю себе як вдома, хоча в Києві я не так багато живу.
І сюди ми плануємо повернутися. Підтримуйте наш канал на Патреоні, якщо у вас є, звісно, можливість, але в першу чергу підтримуйте наших військових. Бо ми маємо перемогти. Ну, в нас насправді немає іншої опції. Ми обов'язково переможемо. Всім гарного настрою і пока!